Вітаю, друзі! На тлі жахливих ударів по Україні одночасно сімдесят ракет випущено було по українській інфраструктурі. У Єревані проходив саміт О Д К Б, Організації договору колективної безпеки. Це таке собі пострадянське НАТО, яке створив Путін для того, щоб створювати для внутрішнього вжитку ілюзію могутності Росії. Власне, О Д К Б, мені здається, вершиною його життєздатності була спецоперація в Казахстані, куди, по суті, путінськими військами було е- проведено, ну, можна сказати, подавлення бунтів казахського населення проти президента Токаєва. І після цього було почуто голос, голос із Пекіна про те, що з Казахстану треба забратися якомога швидше. Путін і ці кілька сотень демонстраційних військ, таджицька сотня чи білоруська сотня, звичайно, що російськими військами все це там подавлялося. Навіть тут на Київщині я мав розмову з деякими, які тикали мені автоматом в груди, про те, що вони, виявляється, були в Казахстані перед е, вторгненням в Україну. Так от це О Д К Б сиплеться. На тлі поразок Путіна в Україні це О Д К Б втрачає будь-який потенціал і будь-який зміст. І Путін це відчував, і особливо складним для нього є Південно-Кавказький вузол. Тому що, з одного боку, Росія на своїх багнетах нібито втримала на певний період Нагірний Карабах в такому підвішеному стані, але Вірменія в підвішеному стані вже більше не може існувати. І перед самітом, звичайно ж, спецслужби доповідали Путіну про те, що Вірменія, зокрема Пашинян, не готовий підписати колективну резолюцію О Д К Б. Що це означає? Це означає, що вірменське суспільство дозріло до того, що треба виживати без Росії.
Для цього доведеться все-таки знайти формулу виходу із Карабаху. Президент Алієв, до речі, від імені Азербайджану гарантує національні права вірмен в Карабасі. І, ну, чому йому можна вірити? Та тому що е, азербайджанські війська могли добити вірменські збройні сили після сорокаденної війни, але не зробили цього заради майбутнього добросусідства. І це дуже раціональна поведінка. Зараз дискутується лише питання, хто замінить для Вірменії Росію. Сполучені Штати чи Франція? Ну, Франція вже продемонструвала свою готовність. Хочу нагадати, що Сполучені Штати, мені здається, більш, більш довірчі стосунки до Баку, оскільки в Азербайджані працює неймовірна кількість міжнародних великих нафтових корпорацій, і вони не мають претензій до влади Алієва. До того ж, власне, Франція встигла вже пофрондерити на темі Карабаху, на темі Вірменії, і зрозуміло, що гратися далі у таку безплідність стосунків з Росією вірменам набридло. Вони прекрасно розуміють, що їм треба бути в НАТО, їм треба бути в Європейському Союзі, але ці отруйні гирі на ногах вірменської держави, які вдало прикрутила свого часу радянська, радянська влада, а потім і Росія, не дають Вірменії злетіти до небес. Отже, саміт О Д К Б проходив нервозно, і я думаю, що саме момент синхронізації цього, ну, засідання саміту із ударом по Україні був ще й одночасно акцією залякування країн О Д К Б, аби вони не все-таки, ну, не почали дрейфувати кожна, кожна за своїм маршрутом. Тим більше, що в Центральній Азії посилюється вплив Туреччини, і е, нещодавно відбувався саміт е, співдружності турецьких держав. Е, Тюрксой, Турецька рада тихо переростає в такий більш політичний формат від культурологічного. І мені здається, що Путін прекрасно розуміє, що в Середній Азії його прекрасно заміщає Туреччина і Китай. На Кавказі заміщає Туреччина і, можливо, Франція або Сполучені Штати. І треба було лякнути своїх колишніх партнерів. От єдине, що Путіну лишається, це залякувати.
Але навіть це залякування, <laughs> воно дуже показово було засвідчене в, ну, в колективному фото, де від Путіна стороняться, від Путіна стоять на більшій дистанції, Путін, ну, по суті, вигороджений таку умовною такою скляною стіною. І це більш ніж показово. Тому можна сказати, що О Д К Б починає фактично складати ласти, те, що в народі <laughs> говорять. Тобто ця структура починає загинатися, але ця структура Путіну потрібна, бо країни О Д К Б все-таки дозволяють зараз в складний час, коли проти Росії діють цілі великі пакети санкцій, обмеження по імпорту, особливо такого подвійного призначення, ці країни виступають прокладками для ну, ввезення в Росію всілякого такого добра для виробництва зброї. І, до речі, ну, наприклад, історія із цими ж безпілотниками іранськими, там же Таджикистан фігурує, не лише Сирія, Таджикистан ще фігурує. Тому можна сказати, що зараз такий, ну, непідписання колективної резолюції Вірменією створює, по суті, тріщину, яка підриває життєдіяльність О Д К Б і його перспективи. Мені здається, що щось подібне виникне і в грудні на саміті Євразес. Тому що ця економічна співпраця з Росією тепер токсична. По суті, після визнання Росії країною-терористом, а Росія це якраз засвідчила в момент визнання чи в день визнання ударом, ракетним ударом по Україні, після цього з Росією мало хто захоче торгувати. Тепер на країни, торгівельні партнери країни-терориста можуть поширюватись вторинні санкції. Тому, швидше за все, і саміт Євразес в кінці року буде таким для Путіна доволі трагічним. Якщо він до цього доживе, звичайно. Тому що російська історія, вона має здатність підкидати несподівані сценарії. Вона, вона вся побудована на чорних лебедях. Ну, от вони, ці чорні лебеді, вирізняються завжди своєю несподіваною з'явою. Тому можна сказати, що ми вистоїмо без світла. Країни Азії повинні готуватися до того, як вони вистоять без Росії. Якими б вони залежними не були, бо кожна з них по-своєму залежна. Десь мільйони працюючих на території Росії, хтось залежний від енергоносіїв. А Білорусь залежна від дурості його, її беззмінного лідера і від тупого мовчання населення. Хоча не зовсім мовчання. Білоруси борються. Бореться кожен народ по-своєму. Десь робляться революції зверху, як у Казахстані. Десь має дозріти революція знизу. Білорусам українці завжди допоможуть. Тому що в тяжкий час для України білоруська молодь прийшла в Україну і взяла зброю для захисту України. Хочемо, щоб ці люди, загартовані в боях за Україну, повернулися додому будувати нову демократичну Білорусь. Слава Україні!